Всім привіт! Сьогодні приїхав на річку знову половити на попла попер. У мене вже з'явився зеленого кислотного кольору. Ось такий він трохи важче вроді на грам десь. Я не знаю, скільки грамів, бо мені подарували його і там не написано. І буду ловити на опариші. Почну я з ями. Пройдуся. Сьогодні в нас хоч тихо, дуже тихо, і дощ зараз мрячить. Ну він то, то мрячить, то перестає. По такій погоді, я думаю, на плескіт буде цей краще працювати риба, і попла попер буде краще працювати. Бо я дивлюся, поверху риба скидається і ловить якусь мошкару. Так що починаю ловити, не буду затягувати, бо дощ посилюється, не хочеться промокнути. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео. Там на ямі одна мелоч клювала. Я там рибаку, він прийшов із живцями на щуку. Накидав живців, наловив і все. Та думаю, треба йти шукати десь щось крупніше. Дощ іще, і поки доща не було, клювало більш-менш. Тоді він посилився і перестало геть клювати. Цей зелений попла попер видно краще, набагато краще. А тільки я великий грузок поставив, трохи сильно його притаплює, надо менший трохи. Ну, у мене закінчились самі маленькі, ну і так все одно видно. О, покльовка. Теж щось не сильно велике вроді. Ну, така нормальна краснопірка. Заковтнула. Може, навіть треба більший крючок ставити. Повідець в мене сьогодні длінший, ніж був останню риболовлю, де я викладував крупні красноперки. Ось така.
Опаришів треба міняти. І ближче до очерету закидую. Ну і сьогодні спокійна погода, я ж кажу, на сплески попла попера теж працює. Тільки що закинув і зразу покльовка була. Вся риба біля очерету. На чистому і теж є, ну менше. Ось, дивіться, сходу. Там мелочі скільки. Хоч би перетягнув, там дрючки в дрючки тягнула. Краснопірка, подивіться, яка гарна, не маленька, така середня, може бути і більша тут. Зараз поки що не буду міняти опаришів. Такі вроді ціленькі. Це ще попла попер важче і набагато краще його закидати. Легше, краще, точніше. Одним словом, вже відчувається навіть е, те, що він на грам може важче, ну не більше, ніж на два. І вже це відчувається. На дохлих опаришів не хоче клювати, не було покльовки. Достаю зараз живих повіщу. Там тульки я ось потягнув і тоді рибину тягнув, і тільки що тульки там туча її. Зараз одного живого добавлю. Такий, щоб шевелився. І я думаю, покльовка буде з ходу. Якщо точніше ще закину. О, попід очерет закину. Зараз глянем, чи клюне відразу. Уже клює.
Потягло. От відразу й покльовка. І хороше щось. Надо тільки виводить тут, бо в дрючки можуть завести та обірве повідець. У мене останній крючок маленький із пачки. І це плотвина. Перша сьогодні плотвина, та вона заковтує. Так що і добряча плотвина. Менше, менша, ніж я той раз спіймав. Ну, я думаю, ще, ще будуть клювати сьогодні такі. Ну, подивимося, в принципі. Поставив три опариші. Зараз глянемо. Трохи не туди, ну нічого. Воно тече повинно туди донести його. Та і в тому місці можуть клюнути, ну, хотілося б ближче до очерету. По очереті видно, хороша риба ходить, бо шевеле очерет іноді видно. Так і нема покльовки, зараз піддьоргну, чи спровокує це рибу на покльовку. Ні, не, не провокує. Ну, може, її там просто й нема сильно подалі о, від очерету. Хоча щось пробує, мілке щось. Там три опариші, то не може схватити його. Покльовка, ну це щось маленьке. Буду переходити в інше місце. Тільки що одна така покльовка була, як дьоргнуло, зразу потопило і пішло, що мені крізь воду видно, вода чиста. Ну я підсікнув, воно за цей, та за опариші, мабуть, тягло і не засіклося. Хоча зараз ще разок спробую. Закидав і замітив, що грузок мій відпав. Зараз спробую без нього. Як воно. Ой, зразу покльовка. Далеко я закинуть все одно тут не можу без вітру. От сьогодні нема вітру і я не можу, щоб під очерет туди вітром мене зганяло цей попла-попер. Туди я не докину просто без вітру.
Надо вішать грузок, бо це мелоч поверху буде дибать. Воно клює. Без грузка видно, що покльовка є, ну не може нормально заковтнуть, бо мілке, там три опариша зараз стоїть. Може хіба що під своїм весом опариші щас опустяться ближче до дна, то тоді щось нормальне клюне. Піддьоргнув і зразу покльовка, ну я ж кажу, мілкі. Оце щось потягло, ну міленьке, мілка риба. Три опариша, подивіться, що клює. Без цього, без грузка. Це така верховодка. Надо вішать. Повісив грузок. Длинненький повідець, чи хватить мені тут, щоб на дні не був опариш. Бо тут сильно високо вже ці водорослі. Чи не буде крючком зачіпати? Зараз глянемо. Якщо що, то буду переходити в інші місця. В тому місці не клювало. Не клювало, перейшов трохи вліво. Там я не докидав до течії. Може тут на течії буде. Тут докидаю. І ось закинув, вже покльовка була. Може щось нормальне буде тут клювати. Зараз глянемо. О, повело. Ні, нема риби. Надо все-таки два опариші ставити, бо там три, а вона не може нормально хорошо так заковтнути, щоб не сильно в цих місцях клює, де подалі від очерету. Щука теж не хоче навіть на живця. Ух ти, покльовка, ого, щось хороше. Оце там краснопірка чи плотвина.
Плотвина, ви подивіться, яка. Це вже більше долоні. Подивіться. Оце за такою варто на дощу помо- помочитися. Відпускаю, бо і цей пакета не взяв на рибу.
Ну, тянув ти її красиво. Прям нарив. А ти
Оце трофейна плотва. Ну, є іще більша. Якщо повезе, то може ще спіймаю. І це я кидаю там на середині течія. Невеличка, но є. І от там крупніша риба стоїть. Іноді. Не завжди, бо я пробую в цьому місці, але не завжди тут бере. Так що везіння теж має значення. Нічого, може ще щось возьме. Ну, вона вже як взяла, то взяла. Повела, як потопила. Для нашої річки це нормальна плотва.
А може бути таке, що вона в кущах стоїть?
Тут рідше покльовки, але якби така крупна клювала, то можна підождати. Тільки що була покльовка, ну не засіклося. Три опариші все-таки знову щось повело. І знову щось непогане. Не прям таке здорове, менше це відчувається. Це краснопірка геть мала. Живець уже. Ого! Оце тільки що клюнуло. Тільки впало на воду і зразу потопило цей поплапопер. Живець уже півгодини плаває, покльовок нема. Дощ не прекращається, в тому місці і не клюнуло більше. Нічого, трохи вбік закину. Туди мілкіше і більше жабуриня. Може, риба стоїть в жабурині. Зараз провіримо. І буду, мабуть, далі йти, бо це не діло так стоять, вижидать по десять-п'ятнадцять хвилин покльовку. О, щось клюнуло, зійшло.
Так задребежало хорошо. І зійшло. Вже потопило так хорошо. Одного опариша немає. Зараз повішу нових. Дуже часто покльовки, от тільки попла попер падає на воду і бува відразу бере, ну там через секунд п'ять-десять. Клює, ну щось мілке тяга, воно притаплює. О, це нормально потопило, ну не прям велике. Зараз все одно переходжу далі. Там я можу на течію кидати. Що це? Це густіра. Це вона, вона так і клює, хоча нормальна густіра. Так зажувала. Прийшов на своє улюблене місце. Тут стою на дрючкові, він намок, слизький, хоч би не впасти. Він геть намок тут. Пробую ще тут. Ну тут давно я крупного нічого такого не витягував. Ну, спробувати варто. Тут щось мілке дибає. Бо тільки що так дибало, дибало, підсікнув. Ну нема нічого. Покльовка. Щось мілкеньке. Це таке, як на живця було б непогане. Не клюнуло. Це краснопірка маленька. Та й тягало ж воно його довго. Не могло заковтнуть. От така. Якщо ще й тут не буде клювати попід очеретом, то вже ніде воно, значить, не клює. Дощ, я ж кажу, посилився і кльов пропав. Закинув уже під самий очерет, за сантиметрів тридцять під очерет і клюнуло сходу. Так потягло, наче закрутився попла попер, подивіться, хороша краснопірка. Жирна, ще досі вона з ікрою. Я ж кажу, вся риба в очереті.
Закинув класно. Ну, чи буде клювати ще раз? Під самий-самий очерет закинув. О, повело. Ого, щось хороше. Спінінг гнеться, ви подивіться. Чому так показалось? Та ні, хороша краснопірка. Заковтнула три опариші. От така. Ще одна клюнула. Це що, плотвина? Ні? Да. Подивіться, яка плотвина добряча. Крупна риба, ну все одно рідкі покльовки. Так, ну що ж, дощ все сильніше і сильніше. Я вже починаю промокати. Ще й набрав у чобіт води. Тут ось ось ступнув, та воно не розчитав трохи глибину. Їду я додому, все одно вважаю, вдала риболовля. Крупненьких рибинок пару спіймав, дві плотвини та й краснопірок нормальних таких. Як буде нормальна погода, думаю, ще буду приїжджати та й крупне буде брати. Спрацював сьогодні і длинний повідець, і зелений колір поплапопера набагато краще, видніше, як мені рекомендували. Ну і трохи важче він і закидається набагато краще. Так що буду ще, будуть ще риболовлі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео.